Усім привіт! Вітаємо вас в новому відео. У нас сьогодні в місті організовують якісь е, різдвяні такі, це буде як парад ввечері, але вдень є різні активності для дітей в різних закладах. Ось тільки що ми були в магазин, це не магазин, це кафе Морозиво.
Сходи, потримай, синок.
І там теж були дитячі якісь там розмальовки безкоштовні.
О сьомій годині буде.
Та в сьомій вечора буде парад. На сцені буде Санта, ось ці декорації, буде все підсвічуватись, будуть запалювати ялинку. Я ще познімаю, як це буде виглядати ввечері. Оце буде взагалі класно. Це наш місцевий суд, так виглядає. От. Ще там щось в бібліотеці є також на цю ж тематику. І все це відбувається з дванадцятого, з дванадцятої дня до п'яти вечора. Люди ходять то туди, то сюди, в різні місця. І всюди є якісь десь там для дітей солодка вата, десь якийсь поїзд, можна покататись.
You can dance.
От.
Drifters performance at six P M.
Санта прилітав в одинадцятій годині на вертольоті, але ми ще були не тут, тому ми не бачили. Десь можна сфоткати Санта, десь є якісь такі дитячі мультяшні герої, можна десь пофоткатись. От. Тобто різні такі штучки прикольні для дітей, для сім'ї можна прийти і весело провести час.
А це, власне, якраз оце кафе Морозиво. Трошки вам познімала ціни, можете поставити на паузу, подивитись якусь загальну атмосферу. Дуже класне місце, вони переїхали в новий, нову локацію, і тут набагато краще, якщо чесно, так затишно, прикольно. Є навіть якийсь дитячий куточок, тож можна приходити з дітьми будь-якого віку.
Я спитаю.
Ага.
Я собі взяла ось таке якесь манго passion fruit морозиво, якесь веганське без цукру. Деві обрав шоколадне, здається, з якимось ще там асорті, і, звичайно, посипка. Тож ми дуже класно провели час, поспілкувались, посиділи, супер. А на вулиці, до речі, вони відкрили таку ковзанку, але це не справжня, а якби створена з таких білих штучних матів. На ній можна ковзати немов е- по льоду, але це просто безпечні тільки мати.
Numbers R and S.
Зараз ми вже прийшли в бібліотеку. Через п'ятнадцять хвилин все закінчується, але ми вирішили подивитись дали таку штучку, що у нас тут відбувається.
Нажми наверх. Нажми наверх. It's in case of fire. There is no fire. We can use the elevator.
І далі ми піднялись в новий зал. Раніше тут ніколи не були, виглядає все просто якось казково. Мені дуже сподобалося. Це вже якийсь там дорослий відділ бібліотеки, але сьогодні там був story time для дітей і для Давідика одна жіночка спеціально для нього почитала йому книжечку якусь на таку різдвяну тематику, яку він обрав. Тож він був дуже задоволений і потім ще й дозволила йому забрати її додому. Ось такі справи. Деві обрав якусь там про різдвяних оленів, здається. І потім ми знову вже повернулись в даунтаун.
Це така фудкорт зона. Багато різної їжі.
І наостанок смажили маршмеллоу. Це називається s'mores, здається, якось так. Американці це дуже люблять, це дуже популярна, популярний смаколик. Для цього треба взяти два печива. Ось ви бачите, шоколадка і, власне, смажений прям до чорного кольору маршмеллоу, щоб він був зовні ось такий чорний, а всередині він дуже ніжний. Тож дякую всім за перегляд і до зустрічі. Всім па-па!